Символ єдності, сили та мужності. З нагоди Дня міста в Хортицькому районі в парку Героїв Національної гвардії встановили пам'ятний знак герб України. Це сталева конструкція висотою близько двох метрів, шириною приблизно півтора. Знак оздоблений петриківським розписом. До виготовлення тризуба долучилися представники відповідального бізнесу. З міського бюджету на це не було витрачено жодної копійки. Також під час урочистого відкриття пам'ятного знака рятувальникам, військовим, а також представникам громадської організації вручили відзнаки.
Працювали люди з відкритим серцем. Ви бачите, і робота з залізом, і е, наші митці запорізькі, які також долучилися. І я впевнений, що це стане такою родзинкою Хортицького району. Ще раз підкреслюю, коли ми об'єднуємось, ми робимо дуже-дуже великі справи.
Ми живемо, ми віримо в українське майбутнє для Запоріжжя, для наших дітей, про європейське майбутнє, про мир, про розвиток. І я дякую всім дотичним сьогодні до, до цього заходу, до того, що ви робите для Хортицького району, представникам освіти, Де Ес Ен Ес, поліції, всім, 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 хто сьогодні допомагає нам думати про майбутнє, хто сьогодні допомагає кожного дня бачити мирне небо. Велика шана і слава нашим силам оборони. Кожний мирний ранок завдяки ним маємо можливість зустрічати. Дякую вам. Я певна, що цей символ буде допомагати людям вірити в найскорішу перемогу.
Також у парку Героїв Національної гвардії за ініціативи громадської організації організували ярмарок. Свої вироби на ньому представили майстрині, а також учні та викладачі навчальних закладів Хортицького району. Кошти, виручені від продажу, спрямують на підтримку підрозділу «Кара-Даг» Національної гвардії України. Представники міської влади теж завітали на ярмарок, зокрема, придбали оберегову ляльку-мотанку.
Оберегова лялька робиться за один день.
Не можна відкладати, треба сідати і робити.
Її не можна відкладати. Я тільки сіла, заготовки зробились трошки раніше, а лялька змоталася за один день. А взагалі вона робиться тільки тоді, коли, як кажуть, після заходу чомусь сонця.
А ще учні та педагоги навчальних закладів Хортицького, а також Комунарського районів зібрали для наших захисників смаколики.
Дуже символічно, що саме в парку Національної гвардії України відбувається такий благодійний, благодійна акція, до якої долучилися діти. В цих коробках смаколики, чай, гостинці, які бійці Національної гвардії України зовсім скоро отримають від наших дітей.